Вітаю на каналі. Розпочинаємо серію відео про складання токарного верстату. Це у нас проект токарно-фрезерного верстату. У нас тут три координати Z, X і Y. Зараз у нас вже були оброблені станини верстату основні. Нижня — це сама масивніша. У нас тут є місце під установку нашого шпінделя, тобто тут у нас стоїть шпіндель, це в нас вісь Z і поперечка вісь X. Ну, відповідно, вже на столі осі X буде встановлена револьверна зміна інструменту, а також сама координата фрезерної, там багатошпіндельний вузол буде стояти для обробки отворів, які не в осі, тобто там фрезерування пазів і різних елементів. Зараз у нас йде процес налаштування перевірки геометричної точності вже в двох окремих. Окремо ми провірили кожну станину по прямолінійності в двох площинах за допомогою гранітної лінійки. А тепер йде процес складання вже поперечної, тобто дві координати і відповідно їх геометричні параметри по точності, по саме прямолінійність ходу, паралельність, перпендикулярність певних координат. Для цього ми використовуємо вимірювальний інструмент, це саме гранітну лінійку. Ну а по ній потім кут будемо вже гранітним нашим кутником виміряти. Так, а зараз у нас заміри для осі Z, для основи верстата, де стоїть шпіндельний вузол по прямолінійності ходу в двох площинах. Це в одній площині. Тепер заміри в іншій площині. Так, і тепер ми зробимо заміри для іншої станини, для поперечної, для осі X. Так, і зараз ми перевіримо прямолінійність в двох площинах для поперечного портала нашого вісь X. І в іншій площині.
Так, і тепер перевіряємо перпендикулярність двох станин. Значить, ми по одній викаталися площині в 0. Зараз покажемо це, а потім проконтролюємо переміщення уже основної плити по іншому куту. Так, а тепер проконтролюємо по іншій площині. Так, і таким чином ми проконтролювали прямолінійність ходу по двом координатам і взаємоперпендикулярність поперечки відносно повздовжньої подачі, відповідно осі X до осі Z. І тепер ми будемо монтувати кронштейн шпінделя на оцю площину і виставляти вже шпіндель відносно наших лінійних переміщень. Відповідно, для цього в нас є спеціальна палка контрольна, тобто контрольний вал. Вал, який йде в комплекті із шпінделем, він має конус під конус шпінделя, і на довжині 300 мм його співвідність відносно конуса досить точно там вимірюється в мікронах. Тобто це компоненти, які йдуть від виробника. І зміщуючи в двох площинах, ми контролюємо перпендикулярність, щоб у нас токарний верстат робив циліндри, а не конуси. Ну, відповідно, коли ми хочемо отримати циліндр, а не конус. Ну і сам шпіндель токарного верстату. Значить, він у нас синхронного типу, восьмиполюсний, має свій корпус, повітряне охолодження. Потужність цього шпінделя 5,5 кВт, номінальні оберти від 3 до 6 тисяч, крутний момент максимальний 17,5 Нм, Він у нас трьохфазний 380 вольт і встроєним вбудованим своїм енкодером. З цієї частини у нас встановлюється поворотний гідравлічний циліндр і труба, яка рухає затискання наших кулачків гідравлічного патрону. Конус цього циліндра А2-4. Він отакий має вигляд, і він буде встановлюватись на відповідно тумбу нашого верстата. Щоб виставити його в просторі, в комплекті від постачальника йде спеціальний інструмент, тобто цей конус виконаний під конус нашого шпінделя, і циліндрична частина довжиною 300 мм, яка має високу точність в плані співвісності циліндра цього конуса, і будемо кататися індикатором по одній лінії і відповідно по іншій. І таким чином ми виставимо його в двох площинах. В одній площині він у нас, тумба під цей шпіндель буде пошліфована, те, що показували попередньо, і нам залишається тільки виставити цей шпіндель відносно нашої осі X, тобто це вже кут нахилу відносно нашої поперечки. Відносно осі Z ми його за рахунок точності виготовлення нашої тумби, яку ми попередньо прошліфували. Шпіндель керується за допомогою свого драйвера, який керує як роботою в процесі обробки на великих обертах, також дає можливість його ставити в утримання для проведення фрезерних робіт. Під даний проект не було дуже великих деталей для обробки, тому комплектно гідравлічний гальмо ми не ставили, дискове гальмо, і не замовляли його в комплект. Але для цього виконання також можна замовити гальмо саме для утримання при силових фрезеруваннях. Ну і відповідно всі роз'єми, це роз'єми силові живлення, а це керування, а також зворотній зв'язок від енкодера. Ну і ось кронштейн нашого шпінделя. Він відлитий також з полімерного матеріалу. Закладні великі товсті пластини, і вони пошліфовані у нас в паралель на шліфувальному верстаті. Потім ця тумба буде встановлена на це місце, яке було оброблено паралель з лінійними направляючими по площині.
І коли ми встановимо нашу поперечну координату, ми проконтролюємо індикатором паралельність площини, а потім наш шпіндель, який ми показували, буде виставлятися в одній площині, а саме поворот відносно нашої поперечки, для того, щоб у нас не було конусності у виробах. І цей нахил буде змінено, ми будемо викатуватися по нашому інструменту, який встановлюється в конус шпінделя, має виліт до 300 мм і відповідно досить високу точність циліндричної частини до конусної. І по ній за допомогою системи направляючої, переміщуючи, ми викатаємося індикатором в одній площині і в іншій. Ну, в даному випадку ми виготовляємо точну тумбу шліфовану, щоб нам не виставляти шпіндель в цьому напрямку, а тільки виставити відносно осі Z. Ну і девайс, які будуть стояти на цьому верстаті, це у нас приводна голова, відповідно привід двигуна серводвигун і синхронний рух 8 механізмів, 4 в одній площині і 4 в іншій. Таким чином, це вісь Y, яка дає можливість нам робити обробку в різних осях і зміщеним отвори зміщеним центром. Усі рельсові направляючі мають піджимання до базових упорних площин. Вони виконують дві функції: це точну установку рельсової направляючої, а також підтримка її при динамічних якихось обробках, а також при аварійних ситуаціях, щоб наша рельса не змістилася відносно опорної частини, яка фрезерована і виготовлена на точному обладнанні з двох сторін. Також досить якісні і високоточні як блочні системи кріплення двигунів торгової марки SIG Тайвань, а також цієї ж марки дуплексовані високоточні опори для наших гвинтів ШВП. Дані опори використовуються для точної установки гвинта відносно опори і відсутність люфта в осьовому напрямку, так як вони мають дуплексовані підшипники і за допомогою гайки яка має фіксуючий елемент. При установці відсутність люфта гвинта ШВП. Ну і монтуємо також для гайки систему мащення. На всіх каретках лінійних переміщень система автоматичного мащення, а також доступ до мащення гайки ШВП. У нас встановлені зворотні клапани для всіх користувачів, для того, щоб не було відтікання масла, а також для того, щоб, так як у нас різна довжина наших трубопроводів від нашого розподільника, ми компенсуємо ці втрати, щоб у нас трубки не відтікали. Ми прокачуємо повністю систему і вже регулюванням оцими гвинтами кількості масла стабілізуємо потік для того, щоб у нас мащення відбувалося рівномірно. Це для нижньої частини станини, а також верхня плита, поперечка для мащення по осі Х. Відповідно, також змонтовані до всіх систем лінійного переміщення, саме кареток, і встановлені зворотні клапани.